Всім привіт! Я сьогодні знову до вас. Чесно, мені нема що робити, мені скучно жити просто так, да? І сьогодні ми будемо з вами клеїти реснички. Просто подивіться на мої ресницы. Ну, вони, я рахую, те, що вони достатньо довгі, да? Я думаю, що довгі, аля, да? Точно довгі. Але я купила собі ось пучки і клей. Клей я вже відкрила давно. Давайте будемо з вами пробувати. Надіюсь, що мої довгі ресницы, яких я відрощувала дуже довго після кьоллера, чи як вона називається, вони в мене дуже сильно були заломані і сипались. Я їх трошки Евелін сивороткою відросла. Так що, якщо що, не дай Бог, щось буде, я буду нею якби исправляти ситуацію. Ну, вообще класно. Надіюсь, що нічого не буде. Не должно нічого бути, да? Давайте я попробую чуть-чуть і вам покажу. Те, що дівчата там мої знайомі, мої подружки, вони, господи, вони заказують з інстаграма, але я не захотіла заказувати з інстаграма, тому що вони там дорожчі набагато, і я не буду цим займатися кожен раз, типу, мені це, ну, не принципиально. То есть я от попробую, понравится, буду клеїти там на якісь праздники і все. А так у мене, коли я крашу вії, у мене взагалі вони просто огромні. Ну, ось такі, да? 14, 12, 10. Давайте їх відкриємо. До речі, від COS, чи не знаю, як воно читається. Вау, дуже естетично. Да? Сейчас я хочу ще подивитися туторіал, як це делать. Це вообще капець. Це я боюсь. Це так. <laughs> Ладно, давайте. Все, я погнала. Боже, дівчата, це капець. По-перше, вони відклеюються. По-друге, це настільки важко робити. Воно, фу, короче. Оця от одна единственная, яка хорошо наклеилась, і то. Куда? Воно туда вообще. Короче, девочки, мы снимаем це. Ну, еще просто элементарно снимается. Ну, короче, ставим 0 из 10. Ну, чесно, вже чесно, не знаю, що краще зробити. Ламінування. Ой, в мене ще й прическа така. Будто з дурдому збіжала. Все, сейчас пошла быстренько промою глазки, щоб нічого, не дай бог, не залізло, да? Всім люблю, всім пока-пока. Не робіть такого, не повторяйте це вдома, да?